Канал Ledengeri team, я Микола, його ведучий. І зараз ми будемо пробувати взривати ось такі, то, що в магазині продається. Розшифровувати не вмію. Давайте зараз відійдемо в більш людне місце. Тут розпакуємо його. Я на роликах. Ось кладемо. І розпакуємо. Надіюсь, файно буде чути. Так. Розпаковуємо. Такі от тут бомбочки. Опа. Файний звук. Ой, аж це забило. І отут ось такі от камінчики, які обдаряють, напевно, об той пил. І він зривається. Давайте ще один пробуємо. Да уж, взрыв офігенний. Ось така от коробочка. Офігенний, коштує 10 гривень. Упаковується там 50 штук. Дуже прикольно, можна розіграти друзів там. Давайте зараз попробуємо це зробити. Зараз. Конечно, не сипеться порох. З них сипеться порох, ось такий от штучок. А зараз попробуємо когось розіграти. Да уж, якось не дуже получилось. Не получилось загубити коробочку. Да, якби в них був більший звук, було б краще. Так як в них... А якби в них був би в них більший звук, було б краще.
Що?
Ну що ж, я вам їх рекомендую. Ну що ж, я вам їх рекомендую, я вам їх... Ну що ж, я можу вам рекомендувати, якби був голосніший звук, то було б набагато краще і офігенніше. Так як звук в них поганий, то я вам їх рекомендую купляти. Дуже файний взривчик.
Дуже файний взривчик. Дуже файне все. З вами був канал Ledengeri Team, я Микола, всім bye-bye.